Що це було? Інтернетом гуляє провокативне відео. На ньому невідомі в спецформі увірвалися до одного з столичних кінотеатрів і силоміць витягли з сеансу двох відвідувачів.
Вот это, ну смотри, это.
Я ничего не сделал!
Э, что здесь происходит? Кто такие? Покажите ваши документы. На каком основании вы содержите этого человека?
Покажем, не переживайте.
Я адвокат, да? Я адвокат, я знаю права.
Сейчас все.
Э, э! Я, я адвокат, я сказал! Не имеете права!
Автор відео пише, що це був кінотеатр на Оболоні. Відвідувачам ніхто нічого не пояснив. Під час інциденту фільм перервали, а після двері, через які вивели двох чоловіків, заблокували. Тільки-но маски шоу завершилися, як демонстрацію фільму відновили. Інтернетом ширяться чутки, що це просто така собі вистава, аби полякати глядачів. То що це було? Постанова чи операція спецслужб, наразі невідомо. В столичній міліції поки що прокоментувати це не змогли.